Працювати на себе чи бути в колективі, бути в наймі чи відкривати свій власний бізнес. Такі питання я колись собі ставила, але насправді все зрозуміла тільки коли побачила свою природу в дизайні. І найбільше, що мене хвилювало в цьому питанні, чому я працюю на різних роботах в наймі, але мені постійно здається, що щось не так. Навіть коли я вже була в компанії своєї мрії, влаштувалася і була просто на сьомому небі від щастя, через деякий час я зрозуміла, що щось не так. І оце внутрішній стан, що зі мною не так, чому мені не подобається навіть моя улюблена робота, на яку я хотіла, і компанія, в яку я мріяла попасти, воно просто зводить з розуму, тому що ніби в житті все йде так, як треба, але внутрішньо ти відчуваєш, що ти не на своєму місці. Обов'язково поділюсь в цьому відео про свою історію, як я з цього вийшла і що я знайшла в своєму бодіграфі, що дало мені розуміння, що я не створена для найму. Отже, які налаштування можуть вам одразу показати в вашому бодіграфі, що вам буде класно працювати в наймі, в компанії, в колективі або сам на себе, самостійно, маючи невеличку команду, або взагалі бути самостійною одиницею, мати невеличкий бізнес, або, наприклад, бути просто блогером і е, вести свою справу самостійно. Перше, на що вам потрібно звернути увагу, це взагалі центр реалізації. Да? Це наш горловий центр, і дуже часто він одразу показує, що там людини взагалі з реалізацією і куди їй варто йти чи не варто. Тема реалізації для людей, у яких відкритий горловий центр, тобто він такий біленький, не зафарбований. Тема реалізації, вона просто має бути, скажімо так, перекреслена червоним хрестиком. Чому? Тому що коли людина з невизначеним горлом дуже сильно чіпляється за реалізацію, то в неї тут навпаки все не виходить. І е, глобально тут потрібно змінити стратегію, що я прийшов не для реалізації, да? Я прийшов просто насолодитися цим життям. А реалізація – це лише такий бонус в моєму житті. Вийде, не вийде, яка різниця? Я цінний і без цього. Це взагалі мантра таких людей. І якщо горло зафарбоване, то це людина точно прийшла реалізуватися, в неї тут все дуже легко виходить. Але чому я взагалі почала з відкритого горла? Тому що саме для таких людей найкраща реалізація виходить тоді, коли така людина в, або в партнерстві, або в колективі. Чому? Тому що відкрите горло, воно не завжди має енергію на реалізацію. Вона то має, то не має. Да? Але коли така людина в колективі або з партнером, то постійно її інші люди включають в цей процес, додають цієї енергії, і вона відчуває, що має постійну енергію на реалізацію. Дуже часто люди з невизначеним горлом, да, з біленьким, вони починають щось робити, мають енергію, потім на півшляху бросають це, потім розочаровуються собі, потім знов починають. І ця нестабільність, вона додає такого мінусу, коли в мене нічого не виходить. Да? Тобто така постійний фон, в якому людина розуміє, що щось не так. Так от, для людей з відкритим горлом дуже класно бути в колективах, в наймі, в партнерстві. Да? Тепер далі дивимося наступне налаштування, яке варто подивитися. В бодіграфі кожної людини є таке поняття, як контур. Контур, він показує, які канали переважають, да, або е, ворота, які активовані ворота в бодіграфі. І ось ці контури можуть бути індивідуальний, племінний та колективний. Так от, якщо у людини більшість каналів належить до контуру колективного, то така людина прийшла реалізуватися в компанії, в колективі, в наймі. Якщо у людини більшість каналів індивідуальних, як у мене, наприклад, то така людина, вона буде прагнути до того, щоб або від, ну, працювати сама на себе, або відкрити свій бізнес, або щось створювати самостійно і, наприклад, наймати для себе команду. На повному розборі я якраз розповідаю людині по кожному каналу, до якого контуру він належить і як ним користуватися. Взагалі канали – це наші суперздібності, це наші інструменти для реалізації призначення. І якщо ми знаємо цю суперсилу, то ми дуже класно її розгойдуємо, використовуємо і реалізуємо себе, своє призначення і взагалі відчуваємо, наскільки ми потужні. От, тому запрошую на повний розбір, де я детально по всім налаштуванням розповідаю, яка ви унікальна людина. Поїхали далі. Ворота, які стоять у призначенні. Взагалі тема призначення, але найголовнішими є ворота, які стоять в сонці особистості або у всіх воротах призначення. І отут буде ще така дуже цікава дилема, да, тому що частина, там, наприклад, у людини багато індивідуальних каналів, що каже, що вона прийшла реалізуватися для себе, да, ну, тобто реалізуватися самостійно, індивідуально, сама на себе. А, наприклад, в призначенні і сонці особистості стоять колективні ворота. Тоді тут дуже така вже цікава, тому що людина хоче сама реалізуватися, але її буде постійно тягнути в колектив. А тут потрібно також дивитися, що переважає, що впливає сильніше. Давайте роздивимося тут мою історію. У мене саме така історія. У мене багато індивідуальних каналів. Це говорить про те, що е, взагалі індивідуальний канал, це він звучить для людини так: коли я працюю з собою, розвиваюся, посилюю себе, тоді я посилюю всіх навколо. Да? Типу, я впливаю тим, як я зростаю. А, і це дуже потужно. Але у мене, наприклад, в сонці особистості, в моєму призначенні стоять двадцять дев'яті ворота, ворота колективні. І це означає, що мені завжди буде цікаво реалізувати, показати себе в колективі, реалізувати свої суперздібності або зібрати навколо себе людей. Тому тут е, йде такий баланс. Тобто, що виходить? Раніше я пробувала реалізувати себе в колективі, але при цьому не реалізовувала свій індивідуальний потенціал. Я робила те, що мені казали інші. До речі, це дуже така цікава. Тут я ще один момент розповім пізніше. От, і воно не спрацювало. Але коли я почала працювати сама на себе, збирати команду і реалізовувати це все в соціумі, в колективі, зовсім все по-іншому сталося. Да? І особливо мені нещодавно підсвітили, що е, є компанії, які мають довготривалу команду, зростають, е, там, збирають працівників, е, мають там різні такі, ну, тобто фішка в тому, що є класна довготривала командна робота. А в мене трошки по-іншому. Я маніфестуючий генератор, мені потрібно швидко. І моя тема така, що я збираю кожного року нову велику команду під фестивалі. І це те, що мені подобається. І саме це дало мені зрозуміти, що, наприклад, великі команди на довготривалій основі мені не цікаво збирати. Да? Ніби мене дуже сильно пригнічують ці зобов'язання, які тягнуться. А найцікавіше, що в мене в сенсі особистості стоять якраз ворота зобов'язань. Але місія такої людини – навчитися розрізняти, на які зобов'язання відгукуватися, а на які ні. Ще одне класне, цікаве спостереження про індивідуальні канали та про те, де прийшла реалізуватися людина в соціумі чи в наймі. Є такі налаштування, які показують, що людині не подобається, коли їй говорять, що робити. Це може бути, знову ж таки, різні. Да? Наприклад, це може бути людина з призначенням керування. Да? Людина сама прийшла керувати, і їй взагалі не подобається робити те, що їй кажуть. Це людина, яка має канали двадцять тридцять чотири, да? Тобто я сам знаю, що робити, я відчуваю відгук, я роблю двадцять тридцять чотири, десять тридцять чотири. Тобто індивідуальні канали, які з'єднуються з центром G, нашим напрямком, да? І а, особливо двадцять тридцять чотири, тому що це я відчуваю свій напрямок, і з'єднання з горлом дає я а, реалізую це одразу. Да? Це маніфестуючі генератори. До речі, маніфестуючі генератори, вони а, з індивідуальними каналами, вони по-різному можуть реалізуватися. А є такі люди, які можуть класно реалізуватися в колективі, і це люди, які закривають всі дірки, скажімо так, да? Тобто рятують, там можуть реально дуже багато всього зробити. Це ідеальні співробітники в колективі, тому що вони швидкі, в них багато енергії і вони багато всього можуть робити одночасно. Да? Це така мультипродуктивність, мультиінструменталіст, можна так ще сказати. І є маніфестуючі генератори, які взагалі не створені для командної роботи. Це люди, які будуть розповідати іншим, що робити. Це люди взагалі, які не люблять, коли їм ну, ними керують. І най, таке найнеприємніше, маніфестуючі генератори, вони роблять все швидко, через це десь буває неякісно. Да? І коли їм керівники говорять переробити, це їх дуже сильно дратує, вплоть до того, що хочеться звільнитися, піти з цієї роботи або посперечатися з вищим керівництвом. Якщо хочеш більше дізнатися про тему призначення, дивись моє відео на Ютубі. Ну і взагалом дуже класно дивитися в цілому всю картинку людини, які в неї цінності, яка генетична травма, яке покликання, яка місія на життя, яке призначення, які ворота де стоять в сонці особистості або в інших планетах, і е, які суперздібності, який потенціал закладений. Я вірю, що в кожній людині є неймовірно потужний потенціал, але він розкривається тільки тоді, коли людина знає про це і починає присвоювати собі, а потім починає просто користуватися цим. Запрошую всіх на повний розбір по дизайну людини.